Ну, сьогодні ми прийняли участь у зустрічі з проектом EGAP, який зайшов у нашу Сумську область, і ми теж являємося учасниками цього проекту. Відповідно до всіх тих наративів, які були озвучені і нами, які у нас проблемні питання виникають при наданні адміністративних послуг у центрі надання адміністративних послуг.
У листопаді 2024 року ми уклали меморандум із фондом «Східна Європа». Багато кому відомо, що саме фонд «Східна Європа» займається реалізацією програми EGAP на території України. Зокрема, ми стали черговою областю, в яку зайшов цей проєкт, і маємо надію, що за допомогою фонду «Східна Європа» ми зможемо реалізувати усі ті цифрові рішення, які наразі вже багато в яких областях працюють дуже ефективно. Це стосується і переходу на нові платформи для роботи сайту органу місцевого самоврядування. Також це стосується і сайту безпосередньо ЦНАПу, в якому транслюються усі ті новації і роз'яснюється робота відповідних адміністраторів, які щодня співпрацюють із населенням. Зокрема, представником Департаменту забезпечення ресурсних платежів було представлено презентацію, яка має назву «Єдине інформаційне середовище Сумської громади». Згідно цієї презентації, ми маємо можливості демонструвати, які в нас є земельні ділянки в громаді. Ми маємо можливості демонструвати, які в нас встановлені рекламні засоби, тимчасові споруди. Зокрема, у випадку реалізації такого цифрового продукту це надасть можливість нашим громадянам, нашим мешканцям громади розуміти, яка земельна ділянка має певні можливості, яка має ця земельна ділянка обмеження і що, відповідно, взагалі не можна буде робити на цій земельній ділянці. За результатами нашої зустрічі загалом відмічаю, що наша комунікація безперечно призведе до позитивних результатів, вона буде максимально продуктивною і виллється в реалізацію конкретних проєктів у нашій громаді.